сімдесят четвертий день в Канаді, двадцять шосте нуль восьме двадцять третє. Сьогодні субота, і сьогодні в мене дуже гарна субота. Відпочив, погуляв, відвідав феєрверк шоу, але по порядку. Проснувся я сьогодні зранку в восьмій годині без будильника. Будильник в мене був на дев'яту, але проснувся швидше, так як я на роботу встаю в одній годині, організм вже привик. Встав я і що? Поснідав, попив кави з солодким, потім ще мав час, ще трошечки в хаті поприбирав, поскладав речі і поїхав в церкву Володимира. В церкву Володимира на десяту годину, я домовився з Наталею, що я її під, підкину, вона там теж має бути. Приїхав я вчасно, там чуть-чуть по десятій, якраз вона йшла, я її зустрів по дорозі. І набрав я багато чого, знов сухом'ятки, там макарони, консерви, супчики, оці зубки в банках, соус для макаронів, якраз заправка, ці тунець в банках. І саме основне, що цього разу мені дали пачку цукру, таку досить велику, там, не знаю, кілограма два, напевно. Сир в пакетику, зіп-пакеті сир посипати, посипати там, він як, як порошок. Сирний порошок, посипати макарони, класно воно потім розплавлюється і робиться як сир. Гарно. Багато чого набрав. І вони сказали кава, я кави не бачив. Каву будете? Вони каву насипають в, теж в маленькі зіп-пакетики, а я здивувався, кава є добре, а вони почули, що я каву, я каву п'ю. І дали мені отакий цілий бідон. Великий, тут кіло, кілограм двісті. Вони з тої банки насипають маленькі зіп-пакети, а мені дали цілу банку. І супер, я каву п'ю, і ця банка мені буде для кави. І дали ще ось такі от приколи. Я їх не застав, застала Наталя, бо вона пішла ще там на консультацію і застала їх. Вона взяла коробку таких і коробку таких, і половину дала мені. Розсортували. Ну, а мені дали сметану, <laughs> я їй дав за то сметану. Йогурт. І вона ще мені дала ось такі от е, печенька, взяла спеціально для мене, бо я їх люблю, вона їх не їсть. Е, ну що, ми там затарились і поїхали за кріслом. Крісло на одинадцяту годину, я домовився, там по одинадцятій, бо вони якраз вдома, приїхали. І я тепер маю нове крісло, дуже зручне крісло. Вже його показую. Ручки я не знімав, є оцей підголовник, сіточка тут, така от ніби прорезинена. Воно дуже тяжке. Фух, в три рази тяжче, ніж там то, я не знаю чому. Тут сіточка, внизу дуже от конструкція, що оця бірка, воно фактично нове.
Але реально таке тяжке, що то капець. <laughs> Стальне. Е, жінка на ньому сиділа, це пара з Молдови, вони вже рік тут, і вона їй незручне. Незручно їй сидіти на ньому, і вирішила продати. Ну, на мою задницю воно якраз. Саме основне, що тут ручки, ну, у мене стіл регулюється по висоті, і він відрегульований якраз ідеально, я от ручки опустив вниз, мені зручно. І вони залазять під стіл, що я можу стіл підсунути допереду. Плюс, що воно, ну, я його ще підняв на максимальну висоту, бо мені для ніг зручно. І ось, що воно, а, заблокував, відкидується назад. Дуже зручно дивитися якесь кіно, спереді поставити пуфік і все. І не потрібно ніякого lazy boy крісла. Це якраз то, що мені треба. Мені воно зручне. Е, отак от. Крісло ми забрали, поспілкувалися з ними і поїхали на секонд. Секонд поблизу. Е, поїхали ми на секонд. І я там вже не перший раз познайомився, там працюють дві українки, один українець, вже третя, по-моєму, українка мені сказала, що там працює. Ух, так, позіхаю, бо вже за десять дванадцята. За десять дванадцята в мене ночі і ну, треба спати. Я от, до речі, з церкви Володимира там ще дали мені деруни, дали мені м'ясо, курячі крильця, щось таке дрібненьке, я все поставив в морозилку, дали мені хліб, морозиво, такі от пакети, вони, воно розморожене, ставити в морозилку, сік заморожений, щось таке. Дали мені, кажуть, бери більше, бо ніхто того не бере. Я собі взяв чотири пакета і поставив в морозилку. І от що, поговорив з тими людьми на секонді, питався, як воно, звідки воно береться, ті, той одяг. Його збирають з інших секондів, не всюди, беруть, привозять до нас. Але дуже маленька кількість. В основному донат. Люди привозять самі, і тут ми перебираємо. Люди, покупці перебирають. І то, що от люди вивезли цей візочок, бін, люди перебрали, вони забирають і висипають зразу в контейнер, такий контейнер прес, воно все пресується і йде на утилізацію. Тож я вже... А от біля церкви Володимира, біля моєї машини фактично, кросовки лежали. Не мій розмір, викинув хтось. Е, ні, майже мій розмір, але не мій стиль. Я їх взяв, перед тим, як ти на секунду, я їх взув. І на секунді я перезувся от в такі от класні черевики.
Вони би пішли на утилізацію, або, ну, може би хтось їх забрав. П- Протектор, як в машині, новий. Дуже класні, американські Baffin, пола, е, коротше, канадські. Гарні. Мій розмір, зимові черевики, я дуже задоволений. Просто собі поміняв. Нічого поганого нема. О, пішли інші кросівки на утилізацію. Так що. Так що так. Дальше, дальше, дальше. Що, я, я ще багато чого знайшов цікавого на секонді. Це ж зразу покажу, така от собі розпаковка. Це на пояс. На пояс для інструментів е, піде нові батарейки. Нові батарейки. Тут голки до швейної машини. Мені треба швейну машинку. Е, Штора чуть задовга, я хочу підшити. Руками не буде так добре. Мені треба швейну машинку, то, по-перше, щось підшити вдома. Швейна машинка набагато краще, ніж, ніж ручна робота. По-перше, час. І вже голки до швейної машинки знайшов. Дві швейні машинки там було, але вони не. Одна не робоча, там моторчик вже підгорів, що я перевіряв. А друга, ну вони старі. Не то, що я хотів. Взяв отакі от карти. Е, одні з них чоловічі, не буду показувати в кадр. А другі нормальні. <laughs> Отак от. Ну, буде якась компанія, карти пограти. Треба. Рукавиці. Офігенні рукавиці якраз під колір тої куртки. Вони як мій розмір, але в мене ще є е, такий під, підрукавичник е, з підігрівом. Рукавиці. О, за це все я заплатив десять доларів. Там вийшло вісім паунд. десять вісімдесят я заплатив. О, це для мого напарника Румби. Він завжди, як щось не так, fuck, fuck, fuck. І отака от е, подушка, е, наволочка на маленьку подушку. Я йому поставлю на машину ззаді на скло, зроблю фотографію, і це буде йому в машину. Він завжди говорить ці слова. Начальник каже, та не говори стільки, бо тут люди, діти, а він, да, факт. Вау, бомбезні тапки, просто класні тапки по хаті ходити. І веселі, вони зі смайликами. <laughs> Саме основне, що вони, це максимальна сіточка. Тут я бачу свої пальці, тут вона, вона сіточкою йде. Такі от, і мій розмір. Просто от по хаті ходити найкраще. Я не люблю шльопанців, я люблю, коли ззаді закрито, щоб тримались ноги. І вони якраз такі, як треба. Тут. А, тут булавки. Е, булавки теж до шиття, до швейного буде.
Деякі речі я поставив просто собі в кишеню. Признаю, от карти я взяв собі просто в кишеню. Ще я взяв дві пачки карт. Це маленькі, а тут карти великі для покера. Взяв карти для покера, це такий собі чохол для інструментів або для дротів зарядок я собі придумав. Взяв карти для покера, бо я нарешті собі знайшов техаський холдер покер. Покер набір. Я, я давно хотів покер набір. І тут він мені попався. Попався він мені не зразу, так само тут є інструкція, хто не вміє грати. Фішки, карти, дві пачки, нові, запаковані, абсолютно. І плюс стіл. Це, ну, на, на чому грати, там, от, де роздавати карти, ставити фішки. Отакий от покер-набір. Тепер мені треба знайти друзів, з ким оцей покер пограти. Але я думаю, що це не проблема. Карточний стіл, фішки і ну, бомба, бомба, ракета. Я дуже хотів от покерний набір типу такого. І це тим більше новий, не зношений. Ще одні карти для покеру. І карт сьогодні було дуже багато. Я собі взяв карт, маю з запасом тепер на все життя. Десь на природу, на озеро чи ще щось. Класні були окуляри для плавання. Вони якраз мого, мого розміру, тут силіконові, широкі, я перевіряв, ну, повітря не пропускають. Це для прання мішочок. Дрібні речі прати. Ще одні теплі дуже шкарпетки, такі самі, як я брав. Шнурівки. Шнурівки, резинки. Я люблю резинки, я не люблю шнурувати. Гарно резиночки одів. Це для ключів. Нехай буде. Багато чого на десять доларів. Рукавиці зварювальника. Вони, їх можна використовувати в нешкіряні, їх можна використовувати для грубої роботи. Це мішочок для продуктів. Е, так, ох. І взяв ще собі простеньку. Е, простенька тої самої фірми, що в мене наволочки. Така полосата. Бо буде комплект. А, ну і цю сумку взяв. Ця сумка мені сподобалась, бо вона велика, об'ємна і шматяна. О, ще, ще взяв ремінець до сумки. Велика шматяна, об'ємна і мало місця займає в, в сумці. Набрав я багато. І от взуття собі зимове класне знайшов, вже маю лижні штани, маю купа курток, маю куртку робочу. Так що дуже гарно.
Після секонду я поїхав на заправку, заправився на двадцять п'ять доларів, ще собі долив трошечки бензини. А по дорозі мені написав цей чоловік, що оглядав мою машину. Каже, що взяв для дружини Mitsubishi, воно менше від моєї. У мене машина така от реально чоловіча, велика. Я, ну, я б не сказав, що велика. Мені вона подобається. Я не відчуваю е, габаритів. Я мав Nissan Leaf в Україні, вона була маленька, але ця, ну, більша, але ну, я не бачу різниці. Я їхав на тому траку, всі машини однакові. Подивився, подивився по дзеркалах, все нормально там. Ну і взяв її Mitsubishi. Нічого страшного. От. Долив я бензини і поїхав до своїх е, старих жильців, ну, де я жив. До теперішньої моєї нової родини. От. Вони на мене чекали дуже з радістю, мене зустріли, все. Я, до речі, на секонді купив е, е, корок. Я скинув е, в Telegram відео. Та, скинув, скинув, чи скину зараз, скину зараз та відео в Telegram. Закривати вино. Корок такий класний, металевий знизу, а зверху з червоного дерева вирізана голова Грута. Без лиця, просто форма, форма така. Дуже класна. Так як Карл завжди п'є вино, і сьогодні теж. І вона відкриває і закриває тим самим корком. А так буде мати оригінальний, поставити на стіл. Дуже гарно. Для кота я взяв іграшку мишку, яка пищить цілий час. Вона від музики в мене в машині пищала. І кіт їй дуже, дуже собі сподобав. Так як його брата нема, десь пропав, три дні вже нема, але я думаю, що він повернеться, той бадер, то він цілий час десь полює. І цей. А е, Геральду взяв е, торт. Він дуже любить десертики, він п'є молоко. Ну, молоко я не знаю, якої жирності, я йому взяв тортик. І вони собі на десерт двоє з'їдять. От. Ми по- по- приїхали, він зробив стейки на грилі, Карл спекла картоплю в духовці, але просто в фользі. Я їй сказав, як попробувати наступну, до речі, треба, я знайду в інтернеті рецепт. Я думаю, що такий рецепт має бути. Картопля ціла в мундирах, вони велику мали, і вони просто її в фользі запекли. Я сказав, картоплю в мундирах розрізати. Можна, ну, туди дати щось жирне. Ну, я їм казав дати е- бекон. Положити кілька слайсів бекону, можна чесничку, трошки сиру і закрити то. Просто нічого там сильно не мудрувати. Закрити і фольгу, і тоді воно пропитається жиром. Головне, щоб був жир. Сала кусочок. Ну, сало тут так не дістанеш, а от бекон трошки жиру має. І воно пропитає ту всю картоплю. І вона зразу обрадилась, о, все, буду знати. Знайду рецепт і скину.
Смачно поїли, зробили салат, смачно поїли, поговорили. То капець тільки що телефон в мене батарея розряджена, пам'ять заповнена, повний капець. Скоренько видалив деякі файли, поставив на швидку зарядку. І що воно мені знову? Ага, це повідомлення. Нормально. Фу. Гарно повечеряли, я їм розказав, що маю їхати в Elliston park. Вони зраділи, сказали, що були вже на тих фейерверках десь разів шість. Ну і от я поїхав. Не було де запаркуватись. Просто живого місця не було. Тож я поїхав на платну парковку, заплатив двадцять доларів, заїхав і перейшовся. Там недалеко було йти. Перейшовся, зайшов всередину, була на, е, пані Марія там. Е, була з... Ну, вон, я її зустрів не з першого разу. Перше пішов наліво, там, де вони сиділи, але вона пішла на центр. Я дійшов до кінця, вернувся, ми з нею зустрілись. Поки що до неї йшли, українська, українська група йшла. Української, в українському одязі, все гарно одягнуті. І я спитався в хлопця, де вони будуть танцювати. А вони кажуть, ми вже танцювали, вже все, вже закінчилось. Танцювали з одної сторони на сцені, посередині, справа. Там таке досить велике озеро і три сцени було. Вони танцювали всюди, ну, вже все. Я пропустив, ну нічого страшного. Я знаю українські народні танці, я ходив навіть на українські сучасні народні танці. <laughs> Зустрівся з пані Марією і ми пішли назад. Пішли назад. Познайомились з, познайомився з новими людьми. Там була пані Марії подруга з Польщі з сином. Була одна канадська сім'я з, з дівчиною одною, яка в них живе. Е, от. Гарно, гарно. Посиділи, поговорили. Там нічого такого цікавого. Людей було море. Люди вже підготувалися, всі поприходили своїми кріслами, туристичними ковриками. Я, я ж не знав, як воно виглядає. Там все в канадському стилі, в американському стилі, можна сказати. Оці їхні вагончики з, з торгівлею. Кожна країна попривозила свій товар, свої вагончики, своя кухня. І люди там просто сиділи, фактично, ну, хто купляв щось, хто сидів, чекав на фейерверки. От, і ми посідали, собі поговорили, що там як, і чекали фейерверків. Фейерверки почались десь пів десята. І я б не сказав, що це щось, щось таке грандіозне. В Україні на весіллі можна побачити такі самі фейерверки. Було там під музику, от, е, е, не знаю, чи то живі співаки, чи то просто музику включали. Я думаю, що живі. <laughs> Я сцени не бачив, там, по-моєму, є. І під музику ті фейерверки вистрілювали. Там Гарно, ну було гарно. Не так гарно, як в Парижі, але вартувало туди піти один раз і хватить. Може, наступного року може, але не, це того не вартує. Подивились ми ті фейерверки, і все, фейерверки закінчились, включились прожектори, і люди всі пішли на вихід. Одні в одну сторону, другі в другу сторону, я в третю сторону, і ми всі порозходились по домам. Я приїхав додому десь пів дванадцята, зараз вже дванадцята, вже по дванадцятій. Поки я туди-сюди, поки з тими зарядками, вже, і вже по дванадцятій. Все. Навожу порядки, думаю, вип'ю собі, вип'ю собі молочка теплого. О, ідея, вип'ю собі молочка теплого, вкушу того кекса і бігом спати. Бо завтра на роботу. Отак, сьогодні в мене дуже гарний день.